Статус розшук – найзловживаніший інструмент цього року. Закон про мобілізацію – ключ до всіх повісткових історій. Щоб повістка була дійсною, повинна бути офіційна форма, прописаний час, місце, підстава, два підписи – того, хто вручає, і того, кому вручає. Що маємо в реальності? Повістки вкидають в руки, пихають в рюкзак, передають в під'їзді, надсилають у Viber без підпису. Юридично все це фікція. Без підпису немає ніякого вручення. Без вручення немає обов'язку, без обов'язку немає порушення. Статус розшук – найзловживаніший інструмент цього року. Але є ключова норма. Розшук можливий лише після реального вручення повістки і невиконання обов'язку явки. Це нікчемний розшук, який скасовується в суді за одне засідання. Це не теорія, це щоденна практика. Я показую ті норми, які реально знімають незаконні протоколи, скасовують незаконні дії та зупиняють спроби добровільного доставлення. Це робочі механізми, і коли ви знаєте їх, ви не боїтесь контакту. Бо в будь-якій ситуації у вас є закон. А закон, на відміну від усних вказівок, працює прогнозовано.